Козероги, це таро-прогноз для вас на період з 9 по 15 грудня. Давайте подивимося, як пройде у вас тиждень, що вас буде очікувати. Витягнемо три карти: початок, середину та завершення. І дві додаткових, яка бажана стратегія і яка не бажана стратегія на цьому тижні. І так, козероги, ваш тиждень з 9 по 15 грудня. Початок, середина і завершення. Небажана стратегія і бажана стратегія на цьому тижні. І так, початок, карта семірки жезлів, середина і завершення. Ну, хороший, спокійний тиждень. Семірка жезлів нам говорить про те, що ми будемо відстоювати якісь свої кордони, ми впевнені, ми чітко йдемо до своєї цілі. Можливо, нам дали якесь повишення, можливо, нам дали якийсь проект на роботі, і нам потрібно доказати, що ми його варті. Нам потрібно показати, що ми знаємо, ми вміємо, ми не просто так нам дали цю роботу, не просто так у нас нам дали отаку зарплатню. Тобто на початку тижня ви налаштовані енергетично, так, знаєте, як вогняний знак зодіака, добиватися поставленої цілі, добиватися поставленої мети, що, в принципі, дуже добре. Середина тижня, четвірка жезлів, говорить про те, що все стабільно, все хорошо. Після семірки жезлів, четвірка жезлів говорить нам про те, що ми добилися якогось певного результату, можливо, ми й доказали, що ми варті. Четвірка жезлів – це якесь певне святкування якогось вже успіху. Ще це може говорити про те, що ми, наприклад, щось хотіли купити, будинок, і ми його купили. Ще це може говорити про, наприклад, ремонт у вашому будинку. Ми налаштувались на початку тижня, і всередині ми його там зробили, поклеїли обої, і ми дуже довольні, що в нас дуже класно, гарно і, як то говориться, мій дім, моя фортеця. В кінці тижня в нас паж кубків, говорить перш за все про чоловіка рак, риба або скорпіон. Це можлива зустріч з такою людиною, якщо це стосується дівчат. У вас буде такий чоловік у вашому житті, це такий, знаєте, романтичний, молодий чоловік, який буде розказувати компліменти, буде дарувати подарунки, будуть з ним романтичні такі побачення. Но ще це може говорити про те, що цей чоловік не дуже надійний, тобто він як появився, так і може пропасти. Він отакий, для нього емоції, романтика, отакі всі ці настрої близькі, але якщо буде стосуватись, наприклад, якоїсь стабільності, це не про нього. Чого не варто робити? О, не варто і бачите, впутуватися в якісь романтичні стосунки, не варто зав'язувати якісь побачення, тобто цього не варто робити на цьому тижні. І що варто робити? Варто просто рухатися вперед. Колісниця нам говорить ще про те, що ми повинні працювати, ми повинні, знову ж говорю, рух вперед. Карта ще говорить про те, що ми повинні віднайти в собі біле і чорне, тобто емоції свої тримати в руках. Якщо ми рухаємося до своєї якоїсь мети, ми маємо чітко теж рухатись по направленню, не спішити, не переганяти, не обганяти. Все має бути от як в поводку, <laughs> не забула, як воно називається, тримати колісницю, щоб вона не злетіла з дороги. Тобто ви маєте в собі знайти той баланс між білим і чорним. І давайте подивимося послання від ангелів для козирогів на період з 9 по 15 грудня. І так, козироги, що нам хочуть сказати ангели? Давайте подивимось. Найкращий момент. Починайте діяти. Бачите, і колісниця тому є підтвердження. Зараз для цього найкращий момент. Не тяніть час, тому що всі інгредієнти вашого успіху вже дозріли. Всі обставини на вашій стороні. Вас очікує позитивне закінчення справи. Тобто тут ви дієте, тут ви прям повинні рухатись, не зупиняючись, і ангели вам теж про те говорять, що для вашого успіху, для вашого результату час прийшов. З чим я вас і вітаю, козироги. Ваш таропрогноз з 9 по 15 грудня. Бажаю, щоб програлося тільки в позитивному ключі. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!